Віце-міністр торгівлі Китаю погрожував американцям глобальним хаосом. Міністр фінансів Сполучених Штатів заявив, що віце-міністр торгівлі Китаю, ймовірно, збожеволів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. В американській адміністрації різко розкритикували віце-міністра торгівлі Китаю Лі Ченгана за те, що він прибув до Вашингтона без запрошення і погрожував Сполученим Штатам глобальним хаосом. Про це пише видання Bloomberg. Зазначається, що міністр фінансів США Скотт Бессант на прес-конференції заявив про те, що візит Лі Ченгана до Вашингтона в серпні не був узгоджений з адміністрацією президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. За його словами, зустріч пройшла жахливо. Можливо, віце-міністр, який з'явився тут із дуже запальною промовою 28 серпня, збожеволів. Ця людина була дуже неповажною, сказав Бессант. В агентстві додали, що напруженість у відносинах між США і Китаєм останніми тижнями зросла після того, як Вашингтон розширив деякі технологічні обмеження щодо Пекіна і запропонував запровадити мита на китайські судна, які заходять в американські порти. Китай же відповів аналогічними заходами і оголосив про посилення експортного контролю над корисними копалинами та іншими важливими ресурсами. У Міністерстві торгівлі Китаю заявили, що Бессант серйозно спотворив факти, зазначили в агентстві. У Пекіні запевнили, що Лі Ченган перебував у Штатах для продовження раніше розпочатих переговорів між Трампом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Раніше Трамп заявив, що Вашингтон може припинити торгівлю з Китаєм у певних напрямах. Зокрема, очільник Білого дому звинуватив Китай в тому, що він навмисно не купує американські сої. За словами Трампа, США розглядають можливість припинення співпраці із Китаєм у сфері виробництва рослинної олії та інших елементів торгівлі. Як повідомляли ЗМІ, після цієї заяви фондовий ринок штатів впав на 450 мільярдів доларів усього за 7 хвилин. Президент заявив, що з 1 жовтня запровадить мита в розмірі 100% на фармацевтичні препарати, 50% на кухонні шафи і туалетні столики, 30% на м'які меблі і 25% на вантажні автомобілі. Американський лідер вважає, що ці заходи змусять компанії інвестувати у вітчизняні заводи. Видання Associated Press пише, що ці мита – ще один фактор невизначеності для економіки США, яка зіткнулася з погіршенням перспектив у сфері зайнятості та підвищеної інфляцією. Ці податки на імпорт також найімовірніше підвищать кінцеві ціни та призведуть до скорочення найму, що і так уже відбувається.